Космос здається порожнім, але тиша – це не завжди самотність. Ми дивимось у Всесвіт і не помічаємо, що Всесвіт дивиться у відповідь. А що як ми не перші і не єдині? Десь там, на Меркурії, можливо, існує розум, який навчився жити у вогні. Або на Венері, під хмарами, що приховують цілі світи. Можливо, вони мирні, можливо, вони спостерігають і чекають. А моя мрія – не війна між світами, а перше рукостискання. Космос має таємниці, і деякі з них вже знають про нас.